Понад 20 років Рогатинський Карітас, що діє при церкві Різдва Пресвятої Богородиці, надає руку допомоги усім, хто цього потребує. Заснована на засадах любові і милосердя, ця християнська організація стала центром добрих справ. Власне, тому Рогатинська міська рада на чолі з Сергієм Насаликом повсякчас допомагала і допомагає Карітасу вершити ці богоугодні діла. Підтримка дітей, малозабезпечених родин, хворих, людей похилого віку, а тепер ще й внутрішньо переміщених осіб – усе це щоденна праця місцевого Карітасу. За цих кілька місяців Рогатинський Карітас роздав внутрішньо переміщеним особам понад 17 тонн речей першої необхідності. Це одяг, продукти харчування, засоби гігієни. Понад сотню подарунків і продуктових наборів одержали малозабезпечені сім'ї Рогатинської громади. Особливо клопітно тут перед зимовими святами, адже це час дива, яке творить Господь руками людини. Спільно з комунальною установою Центра соціальних служб Рогатинської міської ради Карітас передав 400 подарунків для дітей Рогатинської громади, які перебувають під опікою і піклуванням. Ці подарунки непрості, бо їх для українських дітей формували маленькі мешканці Гамбурга з Німеччини. Кожен пакунок – цікава загадка, бо невідомо, що саме усередині кожної коробки.
Сьогодні ми раді передати подаруночки для наших дітей. Центр соціального захисту для нашого міста Рогатина, також ОТГ і району. Ці подарки нам надіслали із Німеччини наші друзі з благодійного фонду «Карітас». Це Матіас, який з нами вже співпрацює більше як 27 років. І не тільки ці подаруночки для наших дітей є, що сьогодні ми передаємо, але ми передали дуже багато таких подаруночок і для дітей, які є вимушені переселені в нашому місті та нашому районі. Ну що ж, хай ці солодкі такі гарні подаруночки, і там дещо є і з одежі, шаліки, рукавички, ну кому що випаде для дівчаток і для хлопчиків до 8-9 років. Нехай вони будуть раді і зустрічають Новий рік.
Організація «Карітас» нині тісно співпрацює з створеним Рогатинською міською радою Центром соціальних служб. Адже там, де є любов і злагода, є і кращий результат. Завдяки спільним зусиллям добрих людей діти Рогатинської громади дочекалися дива. Нині всі 400 подарунків знайшли свого власника. Як казав давньогрецький філософ Арістотель, щедрий той, хто дає людям потрібне у потрібний їм час.